Пропоную вам пограти в гру «Впізнай пташку». Малята, уважно роздивіться картинку і спробуйте назвати пташку. Готові? Що це за пташка? Правильно, горобчик. Назвіть цю пташку. Снігур. А хто це? Голуб, молодці. А що це за красуня з жовтеньким животиком? Так, дітки, це синичка. Подивіться на цього санітара лісу. Хто це? Це дятел. Хто це така велика та поважна пані? Це пані ворона. Впізнайте, малята, цю пташку. Правильно, це сорока. Я впевнена, що всіх зимуючих пташечок ви впізнали.